Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до нашого ефіру. З ними поговоримо про Путіна в Маріуполі і не тільки. Доброго вечора, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, давайте почнемо з такої порівняльної характеристики. Коротко. Володимир Олександрович Зеленський приїздить в щойно звільнені міста, приїздить в активні бойові дії, я маю на увазі Бахмутський напрямок, і не вперше. А тут Путін захотів покататися серед руїн. Навіщо йому туди їхати або відсилати туди двійника?
Ну так це теж тиск активності Зеленського, тому що росіяни ж починають порівнювати, так, що де відбувається, де буває головнокомандувач. Зеленський бував і в Бахмуті, от що нещодавно теж там бував. І це, звичайно, велике питання, в тому числі у такого контингенту, як у Стрілкова виникає. Де наш головнокомандувач і де всі інші, які, чому вони не поряд зі своїми воїнами і чому вони їх так цураються? Це раз. По-друге, Путін поїхав спочатку в Крим, потім в Маріуполь. Це для того, щоб перебити новину про ордер на його арешт. І тому або він, або його двійники зважились на це. Тому що у будь-якому разі, якщо б трапило щось з двійником, це теж створило багато питань стосовно того, чи є справжній Путін взагалі, чи живий він.
А от, пане Тарасе, а це цікаво, якби дідусь Хімарс завітав на приїзд Путіна до Маріуполя, що б вони тоді робили?
І тому вони... Ви правильне питання задаєте, тому вони вночі це робили таємно, тому що якраз напередодні СБУ ліквідувала колаборанта в Мелітополі, Іван Ткач там був такий, і вони розуміють небезпеку того, що може проведена бути спецоперація і в Маріуполі та в інших містах, бо спецпризначенці цього відомства, вони нікого не залишать окупантам і колаборантам ніяких шансів. І тому, звичайно, що вони намагалися максимально це зробити непримітно вночі, для того, щоб не було помітно, так. Тому що і саме от таким чином, я впевнений, що там, я там бачив, до речі, в Фейсбуці теж була порівняння характеристика, половина з тих людей, які там були присутні, вони вже світилися на фотах пропагандистських, тобто там половина ще є росіяни. А стосовно тих колаборантів, які є українцями за паспортом, які є відомими там в місті, їх теж вже визначили тими ждунами російського світу. Ну, я думаю, що після звільнення Маріуполя їх очікує все рівна камера, тому що співпраця і участь в пропагандистських роликах це теж є співпраця з ворогом.
Угу. Але є такий цікавий момент з тим, власне, відео, яке вони зняли, розповсюдили і офіційні медіа, і там жіночий голос було чути, що це все показуха, все це неправда. Як вони могли допустити ось такі прорізання оцього світла правдивості в свій пропагандистський світ, і потім вже вони його видалили, підчистили і знову виклали?
Ну, з одного боку, це говорить про те, що в Маріуполі залишилось багато людей, які не поділяють і не хочуть бути в Росії. Це раз. І по-друге, вони розуміють, що це не був непідготовлений такий візит, бо вони б зачистили всіх там, кого тільки можливо. А те, що воно проникло, це взагалі говорить про те, що падає рівень виконання навіть таких пропагандистських роликів. Вони навіть не можуть помітити, не можуть вчасно зачистити, не можуть вчасно це зробити, бо або халтурять вже, або просто рівень виконавців навіть в такому, ну, професійному все ж таки, в професійних речах, як про виробництво пропаганда, в Росії дуже гарно зроблена пропаганда, давайте будемо відверті, вона дуже цікава, вона зроблена в найкращих традиціях, вона ефективна, працює і в Росії, на окупованих територіях, але навіть і тут вже ми бачимо такі проколи.
Ну так, це, звичайно, ну, якби серйозний ляп, м'яко кажучи. Можливо, теж роблять двійники просто, <laughs> монтують. Тим не менш, пане Тарасе, ось знову ми чуємо таку ось невпевненість, да, і ну, від різних, скажімо так, людей, різних професій, що ну, це не Путін, да, і наше ГУР каже, що немає доказів у них, що це був справжній президент. Так а може Путіна вже нема? Може таких двійників ми будемо бачити все частіше, які то обнімаються з усіма, то руки в них там не трясуться. І ось така от справа.
Ну, я думаю, що Путін все ж таки живий. І він є, то, ну, принаймні, він присутній в тих місцях і на тих зустрічах серед тих людей, які особисто і давно знають Путіна. Тобто, наприклад, на виступах на федеральних зборах це точно був Путін, це безсумнівно. На зустрічі з Сі Цзіньпінем, ну, знаєте, якби вони підсунули йому двійника, то можна отримати від Китаю по шапці, так, досить, досить потужно. Упевнений, що китайці, якби китайці не були впевнені, що Путіна не існує, я думаю, що Сі Цзіньпін би не приїхав. Все ж таки, щоб самому не ганьбитися і не ставати посміховиськом. А ось на такі прохідні заходи, як там зустріч з народом, десь там на заводі, поїздка в Крим. Та це робота для двійника, тому що там є багато людей, які особисто не знали Путіна, і тому в даному випадку, ну, з точки зору російського і Путіна особисто, і російського естеблішменту, немає сенсу зайвий раз вивозити Путіна з Кремля, тому що все ж таки Путін розуміє важливість присутності голови держави в столиці, а в Росії багато чого траплялося за відсутності голови держави, і що можна взагалі не повернутися, і тому краще і безпечніше знаходитись саме в Росії і в Москві.
Пане Тарасе, ну оцей сміливий крок відправити двійника в Маріуполь, це так само в рамках уже передвиборчої кампанії в Російській Федерації?
Ну, як я вам сказав на початку розмови, це для того, щоб перебити дуже негативний шлейф стосовно ордеру. Чому це небезпечно для Путіна? Тому що вони ж виховували власне населення на приклади Нюрнберзького трибуналу. А тут виходить ордер, який показує, що Путіна ніхто не боїться. Його звинувачують в найбільш огидних злочинах не в розв'язанні війни, що навіть був би плюс Путіну, а огидному злочині, злочинах проти дітей. І для більшості навіть рядових росіян вже отут склейка пропаганди, вона вже працює проти пропаганди, проти Путіна. Тобто тебе все рівно посадять або верхівку. І, звичайно, що вони так намагалися показати, який він сміливий, що він відвідує передову і що начебто він зі своїми військами.
Пане Тарасе, дуже вам вдячні за ваші коментарі оцих подій. Це насправді дуже цікаво. Ну і подивимося, як в перспективі історичній вже на наших очах це все буде розвиватися. Друзі, Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був у нашому ефірі.